Цього разу дзвонили жителі обласного центру Нетішина та Старокостянтинова, селяни із Хмельницького, Красилівського, Дунаєвецького та Білогірського районів. Кілька звернень надійшло із села Давидківці. Тамтешні жителі скаржаться на щоденне відімкнення електроенергії. Кажуть, світла немає по чотири години, не працює побутова техніка і в таку спеку псуються продукти. Скаржникам пообіцяли розібратися, у чому проблема і як її вирішити.
Давайте ми розберемося. Я прямо сьогодні зателефоную в обленерго, поставлю їм саме запитання, ті самі, в чому річ, чому Давидківці це недалеке село, саме, чому такі, будемо говорити, страдають люди в таку жару відсутністю електричної енергії, яку сьогодні у нас, будемо говорити, достатній кількості.
Цього разу серед звернень і традиційні прохання про матеріальну допомогу. Як правило, її потребують літні люди, ветерани та інваліди Великої Вітчизняної війни. Серед додзвонювачів і багатодітні матері. Приміром, мати вісьмох дітей зі Старокостянтинова звернулася за допомогою, аби облаштувати для своєї великої родини житло.
Ми тут купили в Старокостянтинові хату, ми були чорнобильці, проживали там в Чорнобильській зоні в селі. І купили хату не, ну, не кінчену, треба її домурувати і накрити, а зараз знімаємо квартиру. І хотіли б десь звернутися, щоб нам хтось міг матеріально допомогти. Можливо це?
А от мати п'ятьох дітей, двоє з яких народилися нещодавно, проживає в Нетішині разом з чоловіком і малечою в однокімнатній оселі у дванадцять квадратних метрів. Від влади очікує вирішення житлової проблеми.
У мене було троє дітей, а це я родила, зараз ми двійнят родила і по місяцю діткам. Це. Я зараз п'ятеро дітей, ми в дванадцяти квадратах проживемо. Ну зараз хай літо, канікули, діти в лагер, то десь поїхали, так це. А перше вересня прийдеться, і я не знаю, що робити, куди звертатися, що вже, я куди не звертатися. Я дзвонила, куди не дзвоню, і Нетішин підходжу, їх нічого немає.
Питання в тому, що вільного житла безпосередньо в місті Нетішина. Зараз там будівництво призупинено, да, інтенсивне. Значить, в зв'язку з, з добудовою третього, четвертого енергоблоку є вільні площадки. Я зовсім недавно зустрічався з директором атомної станції. Вони будуть, дві площадки, два будинки будуть починати будувати на перспективу.
Із проханням допомогти своєму батькові, інваліду Великої Вітчизняної війни першої групи, який проживає у Красилівському районі, цього разу звернулася жителька обласного центру. Каже, татові потрібно перекрити хату, а грошей на це немає. Микола Катеринчук пообіцяв розглянути звернення і надати необхідну допомогу. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.